La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з малювання. Малята, подивіться, які гарні гілочки я знайшла. Розгляньте уважно і вгадайте, від якого вони дерева. Ось ця, наприклад, гілочка, від якого дерева? Так, ця гілочка ялинки. А як можна по-іншому назвати гілку ялини? Так, ялинова гілка. А як ви здогадалися, що це ялинова гілка? Так, по голочках вони короткі, колючі. Давайте уважно розглянемо гілку. Іде основна гілка, вона довга, тонка, з неї по обидва боки ростуть додаткові гілки. Чим вони відрізняються від основної гілки? Додаткові бічні гілки короткі. Так. А чим відрізняються гілки від голок? Гілки коричневого кольору, а голки зеленого. Давайте подивимось, як ростуть голки у ялинки. Вони ростуть по одній і розташовуються з усіх боків гілки. Голки – це листочки ялинки. А хто знає, як правильно називаються вони? Вірно, їх називають хвоєю. Тому такі дерева називаються хвойними деревами. А тепер розглянемо другу гілочку. Ця гілочка з якого дерева? Так, ця гілка сосни. Вірно. Як по-іншому можна назвати гілку сосни? Соснова гілка, так. А як ви здогадались, що це соснова гілка? По голочках, вірно. У сосни голки длинніші, ніж у ялинки. З довгої гілки у неї також ростуть короткі гілки, тільки вони дивляться на основну гілку. Гілочки товщі, ніж у ялинки, розташовані також з обох боків основної гілки. Давайте подивимось на голки сосни. Вони ростуть по дві з одного місця. На гілці ростуть лише голочки, які виросли протягом останніх 3 років. Чим більш ближче до стовбура, тим голочки темніші. До речі, сосна скидає свої голочки один раз на 3-4 роки, а ялинка один раз на 7 років. І не всі зразу, як листяні дерева, а помалу і поступово протягом року. Тому на формі дерева це не позначається. Для роботи сьогодні нам знадобляться аркуш паперу та кольорові олівці. Ми малюватимемо соснову та ялинкову гілочки. Основні гілочки будуть у нас коричневого кольору з короткими додатковими гілками, теж коричневого кольору.
та з голочками зеленого кольору. Стежте уважно за моїми діями та повторюйте їх, не поспішайте. Спочатку ми намалюємо основні гілочки простим олівцем. Це ялинкову гілочку я малюю. Ось така вона. А тепер гілочку сосни. Основна гілочка та бічні додаткові гілочки. Вони дивляться на основну у сосни. Ось так. Тепер простим олівцем ми намалюємо контур наших голочок. Ось так у ялинки вони короткі, тому ми беремо невеличкий розмір. Ось так. А у сосни голочки довгі, тому ми малюємо ось такий контур, більший, ніж у ялинки. Тоненько-тоненько, щоб потім можна було стерти резиночкою. А тепер беремо коричневий олівець і промальовуємо стовбур. Спочатку на гілочці сосни малюємо декілька разів одну лінію біля одної, щоб стовбур вийшов товщий. Основну гілочку намалювали, тепер додаткові бічні. Теж декілька разів промальовуємо. Ось так у нас виходить. А тепер намалюємо на зверху основної гілочки бруньки. Пам'ятаєте? Ось так одну, другу та третю. Тепер біля гілочки ми намалюємо крапочки коричневого кольору. Це такі лусочки, із яких будуть виходити наші голочки. З одного боку, з іншого боку, з одного боку, з іншого боку. І так по всіх наших гілочках, по основній та по додатковим. Ось така гілочка сосни в нас вийшла. А тепер зеленим олівцем будемо малювати попарні голочки.
зверху до нашої крапочки і знову вверх. Ось так. Пам'ятаємо, що голочки у сосни йдуть не по всій гілочці. Малюємо голочки в межах визначеного нами контуру. Намалювали на основній гілочці, тепер малюємо на бічних додаткових гілочках. Ось так. Намалюємо ще декілька голочок на тих місцях гілочки, де вони ще не встигли відпасти. Ось так. І ще одну. Ось така гілочка сосни в нас вийшла. А потім резиночкою зітримо ті лінії, які ми малювали по контуру, і в нас вийде красива гілочка сосни. Тепер будемо розфарбовувати нашу гілочку ялинки. Спочатку коричневим олівцем намалюємо саму гілочку, а потім темно-зеленим будемо малювати ось такими штрихами в межах визначеного нами контуру ялинкові голочки. Вони йдуть по одній вздовж всієї гілочки. Малюємо на основній гілочці, а потім намалюємо на додаткових бічних гілочках. Ось така пухнаста колюча ялинкова гілочка в мене вийшла. А щоб вона була ще більш реалістична, я візьму зелений олівець трішки іншого кольору більш світліший, і намалюю поверх тих голочок, що я вже намалювала, ще голочки. А поверху ще й блакитним олівцем зафарбую хвоїнки. Тепер моя ялинка зовсім схожа на ту, яка росте у дворі. Тепер, малята, ви знаєте, як правильно намалювати ялинкову та соснову гілочки. А я чекаю фото ваших робіт. До зустрічі, малята!